Думки стосовно сьогоднішнього ракетного обстрілу розпитував чернівецький репортер у містян. Що сказали про ворогів, дивіться.
Я думаю, що це тотально повна катастрофа. І ми збираємося просто по частинам. Ви розумієте, ми можемо жити, тільки допомагаючи комусь.
Є якась агресія, є якась лють, але розумію, що потрібно все одно робити свої справи, тобто не здаватися, тому що ворог якраз цього і хоче.
Ворогам одуматись і перетворитись в людей.
І щоб вони не були такі тупі.
Це дуже ужасно. Ну, мені не подобається це взагалі, що відбувається в Україні, тому що багато людей не мають домівок, багато втратили б своїх батьків і, ну, наші хлопці гинуть.
Вважаю, що це є злочин проти людства в першу чергу, проти гуманності, проти прав людини. Це проти. Ну і щоб вони відчули якісь такі речі, які ми відчуваємо на собі.
Дуже багато знайомих там на лінії фронту. Всі жаліються, вони лізуть як мурахи. Кажуть, ну, навіть не знають, що розумна людина таке б ніколи в світі не зробила. Що або вони під наркотиками, або їм щось дають.